Вітаю вас з правильно прийнятим рішенням. Якщо ви дивитесь сьогодні цей ролик, значить вам сто відсотків цікаво, як же ж все ж таки застосовувати ці базові продукти. Хочу підмітити, що цей базовий сет закриває вісімдесят відсотків потреб вашого організму на молекулярному рівні. Та тим не менш дуже важливо все ж таки вміти правильно його готувати. Що б я вам радив перед вживанням? Обов'язково зробіть фото до. Сфотографуйте чітко своє лице, зробіть фото спереду, збоку, ззаду, для того, щоб зафіксувати чіткі контури, для того, щоб через місяць повторити такі ж самі заміри в тому ж самому одязі, при тому самому освітленні, бажано в той самий час. Всі, хто зробив такі фото, на всі сто відсотків помічають результат. Абсолютно всі. Тому перш ніж ви почнете застосовувати ці чудові продукти, обов'язково спочатку зробіть фото до. І тільки тоді приступайте до вживання цих продуктів. Попросіть людину, яка скинула вам це відео, щоб вона вас додала в чат по відгукам, щоб ви могли відслідковувати, які результати досягають люди, і щоб також самі, коли помітили результат, змогли своїм же відгуком обов'язково поділитися. Таким чином, ви зробите велике благо для тих людей, які сьогодні ще думають, застосовувати ці продукти чи ні, і, можливо, ваша рекомендація, ваш відгук врятує комусь життя. Всі, хто зробив фото, хочу підмітити, абсолютно кожна людина помітила видимий оку результат. Тому, перш ніж ви будете застосовувати ці продукти, перше, що треба зробити, це зробити фото до. Тепер, друзі, я вам хочу продемонструвати, як готувати ці продукти, особливо перший ранковий коктейль, перший прийом продукту. Друзі, я переведу камеру і далі ви будете вже спостерігати за тим, як їх готувати. Значить, дивіться, друзі, все дуже просто. От у вас є Basic, у вас є Activize. Це ранковий коктейль. Ось вам потрібна така чашка на двісті мілілітрів води або стакан. В моєму випадку мені прийшов такий стакан от FitLine. Все дуже просто. Можемо готувати в стакан, можемо в чашку, як вам зручно. Головне, щоб об'єм був двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Беремо ось такий Basic, висипаємо в стакан. Потім беремо три мірних ложки Activize і в той самий стакан. Три ложки. Висипали, залили водичкою. Перш ніж долити в повний стакан, спочатку добре тако розколотіть.
І далі доливаємо. Так само можемо розколотити. Спосіб застосування дуже, як ви помітили, простий. І ваша задача випити це залпом. От ви зранку прокидаєтесь, випиваєте пів літри теплої води, проходить буквально п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, і ви можете колотити собі ось такий коктейль. Вода проста, не обов'язково кип'ячена, може бути трохи тепла, може бути кімнатної температури, тут як вам хочеться. Зробили такий ось коктейль і п'єте зараз залпом. Тобто чекати не треба. Можна посмакувати, можна потримати в ротовій порожнині, він також чудово засвоюється вже через слюнні залози. Та тим не менш, смачно п'єте, насолоджуйтесь зараз. М-м. Друзі, а це, це дуже смачно. І так робите тридцять днів. Обов'язково зробіть все те, що я говорив вам перед цим. Це дуже просто готується, це дуже смачно. І не забувайте протягом дня пити просту воду, мінімум денну норму. Як визначити денну норму? Берете тридцять мілілітрів, тридцять примножаєте на масу свого тіла. Наприклад, тридцять множимо, там, якщо у вас вага сімдесят, на сімдесят. І ви зрозумієте, який об'єм води вам в день треба випивати. Воду п'ємо обов'язково, тому що коли ви п'єте FitLine, ви робите генеральну уборку в організмі, ви оновлюєте системи свого тіла, і щоб всі, всі ці токсини, яди виходили з організму максимально ефективно, і ви це не відчували, норма води потрібна бути обов'язково. Всім вам FitLine, пийте базовий сет. А вже як застосовувати Restorate, я вам скину наступне відео.